Золоті яйця, курятина за ціною свинини. Доходи рядових українців меншають, а от ціни зростають. Сьогодні середньостатистичний покупець може дозволити собі набагато менше, ніж восени минулого року. Що спричиняє такий зліт цін, у матеріалі Ніни Волощук.
Пожалуйста, вам 60. Ні, 65. 65.
Черкащанка Валентина торгується з продавчинею. Каже, економити доводиться на всьому. Сьогодні прийшла на ринок по часник. Купує кілограм і сподівається, що на декілька місяців вистачить.
Торік були по 75 і по 70, може, й дорожче. Це 65. Я думаю, а як по 100, кажуть, ось буде, чи хто його знає.
Понад 3,5 сотні гривень довелось викласти черкащанці Анні Андріївні за 5-кілограмового бройлера. Якщо 2 тижні тому кілограм такого м'яса вартував 55 гривень, то нині 60, а філе всі 68.
Ціни зростають кожен день, не кожен місяць, кожен день ціни зростають. Понимаєте? Так що нам, пенсіонерам, ну це мені треба у больницю, бо людина лежить моя, понимаєте? Мені треба не брати кожен день, я вже візьму такою і все. Оце я вам хочу сказати. Дуже все дорого.
Те, що курятина зросла в ціні, підтверджує і продавчиня Світлана.
Было 45, сейчас 50.
Втім, наголошує, якість продукції висока. Лабораторія регулярно проводить дослідження.
Лаборатория проверяет у нас все.
Натомість свинина та яловичина в ціні незмінні вже півроку і нині по вартості зрівнялися із курятиною. А от попит зменшився в рази, бідкаються продавчині Наталя та Люба.
М'ясо залишилося на рівні. Ціна не зросла зовсім. Людей немає, люди не купують. Ми запрошуємо вже, ви гляньте, такий товар, весь гарний, все таке ж усе свіже, гарне.
Оце підчеревина 60 гривень. Ребро теж 60, биточок 85, задок 65 з кісточкою.
Чи не найбільше протягом останніх 3 тижнів здорожчали яйця. Сьогодні десяток домашніх варіюється в ціні від 30 до 40 гривень. Продавці таку суму пояснюють зниженням несучості птиці в осінньо-зимовий період.
Процесс зимы, уже холодно стало, да, и уже несучесть уменьшилась. Вот курочки несутся меньше, перепелочки холод почувствовали, и яйца несутся, естественно, уже меньше. Вот и сросла цена всего-навсего.
Про те, що ціни ростуть, немов на дріжджах, знають, розповідає начальник управління економічного розвитку Сергій Довгенко. Ситуацію моніторять та вплинути на неї віднедавна не можуть.
Механізму вплинути на рівень цін, на рівень торгівельних надбавок, на рівень рентабельності на сьогоднішній день просто не існує. Кабінет міністрів прийняв постанову 656, якою обмежено виконання постанов Кабінету міністрів, якими регламентувалися рівень рентабельності і торговельних надбавок.
Сергій Довгенко переконаний, незабаром ціни стабілізуються за рахунок ринку, адже покупальна спроможність населення дедалі знижується. Ніна Волощук, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.